Дружина зниклого безвісти військовослужбовця військової частини А сімдесят дев'яносто три, військовослужбовця дев'ятого окремого стрілецького батальйону, який зник безвісти двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року у місті Бахмут разом з тридцятьма чотирма військовослужбовцями. Сьогодні двадцять п'яте березня уже двадцять четвертого року. Два роки, як наші рідні зникли безвісти. Два роки невідомості, два роки очікування, два роки боротьби за їхнє повернення, бодай дізнатися хоч якусь інформацію та долю наших рідних. Ми об'єдналися з рідними і почали з, з метою знайти хоч якусь інформацію за наших рідних. Їздимо на зустрічі, у координаційний штаб, виходимо на акції, всяко намагаємося нагадати світу, усій спільноті за зниклих безвісти.